Всім привіт! І сьогодні я буду показувати свої нові таболапки. У мене їх чотири новеньких маленьких таболапок. Вони були у цьому пакетику. Їх чотири. Повторюю. Одна маленька синенька, друга жовтенька, третя фіолетова. Вони зовсім не липкі, як багатько інших маленьких таболапок. Ось. І ще розовенька. Їх у мене четверо нових таболапок. Жовта, фіолетова, рожева і синя. Вони майже не липкі. Мама мені їх купила в магазині. Хто не знав, то маленькі таболапки вже не такі популярні і їх вже майже ніде немає. Ми їх не заказували в інтернеті, а купили у магазині. Я дуже рада. Ось такі гарні таболапки. Бувайте всім і не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментарі.